What's up, champ? Thanks, champ. Thanks, champ. What's up, champ? How you doing? How training?
Ну ви таке бачили? Та він просто вивів Кличка із себе. Коли б іще українець просто взяв і вилив склянку з водою на іншого боксера. Але на те були об'єктивні причини. От для прикладу, Володимир катався на сапі, коли враз ні звідки знову з'явився цей нахаба. І що він вдіяв?
Everywhere you go, I go. Huh? Huh? Yeah, you think it's funny? You think it's funny now? You think it's funny? Now you see me, I'm everywhere, baby. Everywhere you go, I go. Everything you do, I do. Let's go, champ. I'm the champ, and you the chump. Everywhere you go. Oh, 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 little baby.
Втім, ось так і не тільки цей зухвалець брав на кпини Володимира Кличка у 2014 році, а реальний бій відбувся ще до того. І не проти Володимира. Це показовий випадок, коли Віталій Володимирович показав, як це, коли хтось його дійсно розлютив. Ставте лайк, якщо вже здогадалися, про який бій сьогодні піде мова, та розкажіть про нас своїм друзям, щоб вони також дізналися про український боксерський канал. Погнали! Шеннона Бріггса навряд чи можна вважати в числі найбільш видатних боксерів свого покоління. Так, у нього потужний нокаутуючий удар. Недарма ж 53 з 60 битих ним суперників лягли достроково. А ще компонент, у якому він у числі топів, це інфайт. Що не кажіть, але на близькій дистанції в хевівейті мало хто так міг працювати. Але що точно вирізняло Шеннона з-поміж інших, це якраз не боксерські якості, а екстравагантна поведінка поза рингом. Його коронну фразу ви точно чули.
Let's go, champ! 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 Let's go, champ!
Але попри все, успіхи в ринзі уродженець Брукліна мав також. Варто відзначити перемогу над легендарним Джорджем Форманом, який після того бою завершив кар'єру у 48 років.
Скільки?
Так, 48, але ж ім'я у Формана все одно велике. Завдяки цій перемозі він уже в наступному бою в 98-му році зумів вийти на чемпіонський бій проти Ленокса Льюїса, але там без шансів.
In the long grass. Oh, and look at that right hand!
А чемпіоном світу Шеннон став у 2006 році завдяки перемозі над Сергієм Ляховичем. Епічна битва, у якій американець до останнього поступався на суддівських картках. Але технічний нокаут на останніх секундах бою вирішив битву на користь Бріггса.
Watch the back of the head.
Oh, look out, Blachowicz
На Кличка Шеннон виходив у 2010 році хіба що з титулом нахаби та поясом невігласа, у той час, коли Віталій отримував ремінь WBC. По погляду Кличка все було зрозуміло. І з цим кабанчиком він шукати компромісів не збирається. Примітна риса в роботі Кличка старшого – ближню руку він тримає далеко від голови. Певно, тому й удар сталевий, що рука біля залізних куль. Початок українець дав доволі обережний. Помірний пресинг, десь трошки насипає ближньою, то джеб, то хук. Пристрілка для українця, не інакше. Габарити сталевого кулака, певно, дещо знітили Бріггса. Взагалі, агресивний стиль американця покликаний буквально рубати все, що потрапляє під руку. Але ж до цієї вежі ще треба підійти. А от пекельні удари по американському шибайголові почали прилітати майже відразу. Кличко у власних традиціях рідко викидав чавунну праву, але й джебу було достатньо, аби американцеві було боляче. Дійсно боляче. Щодо Бріггса, то шансів андердогу відводили небагато. Тодішні експерти казали, що бійцю на прізвисько Кеннон просто не можна давати розраховувати Кличку на довгу дистанцію бою. Якщо Бріггс не зможе як слід зачепити українця в перших раундах, далі ловити буде нема чого, адже це гросмейстер, та ще й з якою булавою в руках. Бріггс пробував не стільки бити, скільки кусати, але тільки під повним контролем українця. Уже з третього раунду Шеннон відчув на смак правий сталевий кулак. Таку страву подають холодною. Після трьох раундів претендент став діяти активніше, але якісною роботою це назвати важко. Бріггс відчув удар противника і скоріше імітував наступальні дії. Крок вперед, удар кудись в бік голови, максимум точно по тулубу на зближеннях. А більше в американця мало що виходило. Кличко ж події не форсував. Так, джебив часто, але задачі покласти суперника на канвас на ранній стадії у Кличка точно не було. Справжні непереливки для Шеннона перейшли на новий рівень з шостого раунду, коли Кличко, відчуваючи, що влучає ближнім, не цурався завершувати все іще й правим. Чого вартий лише цей відрізок, коли масивний та переконливий писок потроху став перетворюватися на улюблений боксерський мішок. Кеннон подекуди відповідав своїми випадами, але виснаженість від пропущених не давали контрнаступати миттєво. Віталій читав практично всі спроби американця зблизитися, саме тому успіху вони не мали. Окремі відтинки дуже добре вдавалися Кличку абсолютно в кожному раунді. І з кожною трихвилинкою точних ударів ставало все більше. Двійки-трійки і більше сталевий кулак не викидав.
Але ці серії завдавав доволі часто. Бріггс немов щосекунди знаходився під терором свого противника. Його обличчя все більше втрачало контури, у яких його звикли бачити. Кличко бив скільки міг і скільки хотів. Усе могло закінчитися вже в сьомому раунді, коли Віталій Володимирович, здається, вперше дав трохи волю емоціям і пішов уперед тараном. І тільки гонг врятував противника. І ще більше проблем в Бріггса стало вже у фінальній третині бою. Українець відчув, що всі фокуси американця закінчилися, і продовжив методично та безперешкодно розбивати макітру супернику. Ніяких емоцій, тільки хардкор і холодна голова Віталія Кличка. Бріггс весь час припускався однієї помилки. Намагався сховатися від довжелезних рук не дистанцією, а просто прибиранням макітри понижче. Кличко цю тему прочитав швидко і далі розстрілював голову суперника. Щодо захисту, Кличко старший не переживав взагалі. Руки сенсу біля голови тримати особливо не було, адже за нею просто не полювали. Шенон Бріггс буквально виключився з роботи і лише стежив від першої особи за тим, як гамселять його голову. Таке собі видовище. Кличко ж бив, бив і бив без перестанку. Він міг робити зі своїм противником буквально все, чого душа бажала. Обличчя американця ставало дедалі більш схожим на фарш, і здавалося, що з міркувань безпеки цей бій може перервати суддя. Але він цього не робив. А Кличко продовжував. Відчувалося, що Шенон добре роздраконив українця ще до бою. Тому, відчувши власні сили, 40-річний Віталій зрозумів, що взяти й покласти американця одним ударом – це найбільший подарунок, який він тільки може зробити для суперника. Тому українець продовжив розбивати суперника поступово, смакуючи буквально кожним влучанням та стражданням противника. І так аж до самого 12-го раунду. 120-107, 120-107 та 120-105. Безапеляційна перемога Кличка. Але цими цифрами мало кого здивуєш. А от статистика показова. Понад 700 ударів виконав Віталій, з яких більше 300 дійшли до цілі. Більше 50% точних силових ударів. Пропускати стільки несумісно з нормальною роботою мозку. Як наслідок, переломи стінок орбіт обох очей, пошкодження зв'язок руки та реанімація. Жартувати із цими хлопцями не варто нікому. А який бій за участю Віталія Кличка став найбільш пам'ятним саме для вас? Дайте знати в коментарях.